Доброго усім дня! Ви на каналі Традиційні та сучасні прикраси з бісеру. Сама схема є не важка, підходить для початківців. Схему ви можете знайти у моїй групі у Facebook. Кольорів тут небагато, як ви можете бачити, їх є три. Тому за бажанням можете змінити кольорову гаму, яка вам до вподоби. Ось у мене йде стандартна. Давайте подивимось, які нам потрібні матеріали. Бісер червоний дев'яносто три сто сімдесят, червоний натуральний. Далі білий колір нуль тридцять п'ятдесят та чорний колір двадцять три дев'ятсот вісімдесят. Також нам потрібен карабін та ланцюжок, ножиці, голка бісерна та нитки. Нитками я плету титан номером шістдесят. Починаємо наше плетіння, набираємо одну бісеринку іншого кольору. Це в нас буде стоп-бісеринка. Підтягуємо цю бісеринку донизу нитки, залишаючи двадцять сантиметрів для пришивання застібки. Проходимо голочкою знизу вверх через бісеринку. Проходимо два рази обережно, щоб не проколоти нитку. Пізніше цю бісеринку ми знімаємо та пришиваємо застібку. Далі набираємо такий набір бісеру. Дві білі, три чорні, Дві білі, червона, чорна, червона, дві білі, три чорні, три білі, дві чорні. Підтягуємо до стоп бісеринки весь набір бісеру. Проходимо голочкою через першу чорну, як показано на екрані. Підтягуємо нитку. Перший ряд ми добре затягуємо ниточку. Далі набираємо дві білі, червона. Проходимо через чорну бісеринку між червоними бісеринками. Набираємо одна червона, дві білі і проходимо голочкою через першу чорну знизу. Далі ми набираємо дві чорні, одна біла. Проходимо через саму першу білу бісеринку після стоп бісеринки. З цього моменту буде відмотувати відео назад, це в нас буде повтор плетіння. І так, набираємо одна червона, дві білі і проходимо через першу чорну. Далі ми набираємо дві чорні, одна біла. Проходимо через другу білу. Набираємо червона, чорна, червона. Проходимо через першу білу. Одна біла, дві чорні. Проходимо через другу чорну. Набираємо три білі, дві чорні і проходимо через першу чорну. Дві білі, одна червона набираємо, проходимо через чорну бісеринку.
Червона, дві білі набираємо. Проходимо через першу чорну, дві чорні, одна біла набираємо. Проходимо через першу білу. Червона, дві білі набираємо і проходимо через першу чорну. Дві чорні, одна біла набираємо, проходимо через другу білу. Далі ми набираємо червона, чорна, червона. Проходимо через першу білу, одна біла, дві чорні набираємо. Проходимо через другу чорну. Далі ми набираємо три білі, дві чорні. Проходимо через першу чорну, дві білі, червона. Проходимо через чорну, червона, дві білі набираємо. Проходимо через першу чорну, дві чорні, одна біла набираємо. Проходимо через першу білу, червона, дві білі набираємо, проходимо через першу чорну, дві чорні біла, проходимо через другу білу, червона, чорна, червона. Проходимо через першу білу, Одна біла, дві чорні. Проходимо через другу чорну. Далі три білі, дві чорні. Проходимо через першу чорну, дві білі, червона. Проходимо через чорну, червона, дві білі. Проходимо через першу чорну, дві чорні, одна біла. Проходимо через першу білу бісерину. І продовжуємо плетіння, відмотуємо відео назад до повтору і плетемо ту довжину, яка вам потрібна. На такому фрагменті я вам покажу, як пришити застібку і петельки. Набираємо одна червона, одна біла, ланцюжок і три білі бісеринки. Проходимо голочкою через чорну і дві білі бісерини. Підтягуємо нитку. Далі проходимо без бісеринок два-три рази через ось цю петельку бісерну, наскільки дозволяє товщина нитки. У мене два рази. Тому проходимо по кругу, укріплюємо петельку. І те ж саме з іншої сторони знімаємо стоп бісеринку і аналогічно другій стороні. Зараз ми опускаємося вниз для пришивання підплетення нижньої частинки. Тому проходимо вниз. А як проходимо вниз, можна укріпити нашу застібку, зробивши декілька вузликів в різних місцях. Це для надійності зафіксувати застібку.
Один вузлик покажу на камеру, хто не знає, як його плести. Вузлики. Ось ми вийшли з бісеринки, проходимо під бісеринки. У нас така петелька, проходимо голочкою цю петельку два рази і затягуємо нитку, утворився подвійний вузлик. І далі проходимо через декілька бісерин і знову можна зав'язати аналогічний вузлик. Ось і проходити далі вниз. По бісеринках будьте уважні, тому що потрібно вивести нитку з правильної сторони, щоб почати нижнє підплетення правильно. Виводимо через другу білу бісеринку. У нас нижній ряд йде по три білі бісерини. Ми проходимо через другу ось з трьох. Далі ми набираємо дев'ять чорних. Будьте уважні, як виходить нитка з бісерини. Ось набрали ми дев'ять чорних і проходимо з протилежної сторони. Ось у нас йде набір три білі. Проходимо через другу білу бісеринку. Підтягуємо нитку і у нас утворилась така петелька. Далі ми знову набираємо, але вже інший колір, дев'ять білих. Набрали ми дев'ять білих бісерин, проходимо голочкою через наступні три бісеринки з набору ось в другу центральну. Підтягуємо нитку. І так все плетіння ми повторюємо. У мене три кольори підплетення, тому набираємо третій колір, це червоний, дев'ять червоних бісерин. Проходимо через наступну другу бісеринку, центральну з трьох. І далі повторюємо плетіння. Далі будемо набирати дев'ять чорних, далі дев'ять білих і дев'ять червоних. І так продовжувати до кінця силянки. І далі цю ниточку ховаєте в бісерне полотно.
І, як я вже казала, знімаєте стоп-бісеринку і пришиваєте застібку. А хто застібки не хоче, а нитками плести косичку, то просто плете, робите петельку лише бісерну і за цю петельку фіксуєте саму нитку.